Ми стаємо до бою без вагань. Ми жертвуємо усім заради гідної справи. Ми рятуємо світ і не хочемо за це нагород. Та найголовніше, ми робимо це разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Генрі Форд поставив автівки на конвеєр, щоб полегшити працю. Їжа сходить з конвеєру, щоб нагодувати голодних. А для чого ігри поставили на конвеєр? Дізнайся у фокусі.
Они нашли определенную формулу, которая работает.
Що робити, якщо колишні сусіди стають найзлішими ворогами, а війна приходить у твоє місто?
У битві важливо не те, яка у вас зброя, а тактика. І саме цьому навчить вас наша гра.
Не пропусти ексклюзивну бойову підготовку з творцями Мордхейм. Раніше, щоб зняти фільм, були потрібні камери, декорації та Стівен Спілберг. Але тепер усе тобі замінить джі ті ей. Шокує? Як саме, дізнайся у Шок Факторі. А просто зараз гаряча новина. Україна – велична держава. Саме у нас створили екологічно чисті космічні ракети. Найбільший у світі літак та найкрутіші ігри, які знає весь світ. Сталкер, Метро дві тисячі тридцять три, Sketch Tales. Та нещодавно українські розробники вирішили створити найвіртуальніше крісло для шолому Oculus Rift. Проект під назвою ем ем один поки що на стадії тестування, але європейським журналістам з порталу Eurogamer вдалося дізнатися подробиці і поділитися ними з ігронавтами.
ем ем один – це дивовижна розробка, адже це крісло повністю інтегровано з окулярами віртуальної реальності, та найголовніше, воно обертається у трьох площинах у залежності від того, що відбувається у грі. Якщо на моніторі вас ковбасить на американських гірках, то крісло повертатиме вас до гори дригом. Таким чином буде не просто занурення у гру, а навіть більше – віртуальність вийде у реальність. Щоправда, є кілька обмежень. Геймер повинен бути заввишки метр та не більше двох метрів зростом, і при цьому важити не більше ста двадцяти кілограмів. Інакше крісло просто не витримає.
Поки Sony та Oculus створюють шоломи, українські творці зробили ціле крісло для віртуальної реальності. І це вкотре доводить талановитість наших співвітчизників. Вони, як брати Кличко та Андрій Шевченко, прославляють Україну на увесь світ. І це чудова новина. А поки ем ем один проходить тестування, ти можеш зіграти у ігри, що вже вийшли. Які з них варті твоєї уваги, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак».
Перше правило байкерів – ніяких наркотиків. У нас принцип. Принцип замість наркоти торгувати зброєю. Друге правило – знайди собі дівку, щоб катати її на моцику, та час від часу рятувати з халепи. І нарешті забудь про манцю. Тут панує анархія. І ми її сини. Сини анархії. Це екшен у коміксовому стилі від Orpheus Interactive за мотивами одноіменного серіалу. Ти, Клінт, член закритого байкерського клубу, який займається ремонтом мотоциклів та продажем зброї. І це геть не подобається іншим бандам. Війна неминуча, а це означає, що на тебе чекають перестрілки, погоні на мотоциклах, а також багато дівок, важкого металу та складних рішень. Дізнатись, хто на твоєму боці, а кого краще вбити, це твоя головна задача. Кожне рішення важче за попереднє. Але тільки так ти станеш не лише байкером, а й справжнім мужиком. І для цього навіть не потрібен моцик, лише айпад чи айфон, на яких ти зможеш зіграти у Синів анархії просто зараз, адже гра вже вийшла. Колись давно на землі панували титани, надмогутні створіння з безмежною силою. Але час нікого не жаліє, навіть титанів. Вони загинули, їх душі розлетілися по усьому світу. І саме ти, ігронавте, мусиш відшукати та зібрати їх душі докупи у новому піксельному екшені Titan Souls. Щоб отримати надприродню силу і вберегти світ від зла, тобі потрібно зіштовхнутися з найлютішими монстрами світу. Залізні лицарі, кам'яні велетні, гігантські морські чудовиська. Кожен з цих монстрів краще помре, ніж віддасть тобі душу. Але швидше за все помреш ти, адже вартові будуть топити тебе, чавити велетенськими дулями або розкатувати по підлозі гострими булавами. А в тебе лише одна стріла та одне життя. Titan Souls настільки вразив критиків, що вони назвали її найкращою грою виставки Е три дві тисячі чотирнадцятого року. Ти теж можеш оцінити її, адже Titan Souls вже вийшли на пі ес чотири та Пе Ка. Якось творці симулятору хірурга спекли колобка, тільки не простого, а плаского. Вийшов повний бред, тобто хліб англійською. Так починається твоя пригода у якості свіженького буханця. Поки інша хлібина черствіє на полиці, ти скидаєш кайдани кулінарії та йдеш трусити крихтами по усій хаті. Тільки легше сказати, ніж зробити, адже в тебе ані рук, ані ніг. Спробуй в таких умовах залізти бодай на холодильник. А щоб проїхатися на вентиляторі чи покататися на скейті, потрібно бути хоча б Багетом чи короваєм. А якщо нічого не вийде, то завжди можна обмазатися маслом та підсмажити себе до золотавої скоринки. І хай земля тобі буде тістом. Гра «Я хліб» – це черговий виток божевілля від британських розробників. Але якщо ти хочеш дізнатися, що насправді коїться із твоїми продуктами, коли тебе немає вдома, то, мабуть, з тобою щось не так. Що ж, Сини анархії Проспект, Titan Souls та Я хліб вже вийшли. А от наступна гра ще й досі у розробці. Рубрика скоро. Далі на QTV. Світ поринув у хаос. Більше немає рівноправ'я, немає жалю. Є тільки люди, кіборги і ти напівробот Адам. Прямо в епіцентрі кривавої війни ти мусиш вибрати, кому жити, а хто залишиться на кладовищі історії нової Deus Ex Mankind Divided.
У Mankind Divided ви, Адам Дженсен, зробили неправильний вибір, і тепер людство на порозі війни з кіборгами. Віктор Марченко, офіцер коаліції аугументованих, тобто тих самих кіборгів, не хоче сідати за стіл переговорів, тож вам доведеться його прибрати.
Та щоб дістатися до Марченко, треба спершу пробитися крізь армію його посіпак, озброєних до зубів кіборгів, покращених імплантами, розумних та швидких.
Щоб протистояти ворогам, ви навчитесь новим трюкам та опануєте нову зброю. Зможете прикрутити собі імпульсну гармату, що виїжджає з руки, навчитесь стріляти електричними дротиками та ще вистрілювати лезами з рук, як з арбалета.
І з таким новітнім арсеналом ти зможеш трощити не тільки пики супротивникам, а навіть руйнувати усе навкруги.
Самі бійки також впливатимуть на оточення, яке буде руйнуватись. А це тому, що графіка зазнає серйозних змін. Оточення стане більш проробленим. Тільки придивіться, вулиці тісно забиті магазинами, транспортом, клаустрофобія розіграється легко.
Досі гадаєш, чи варто ставити собі кібернетичні очі та залізні руки? Після Deus Ex Mankind Divided у тебе не буде жодних сумнівів. Залишилося тільки дочекатися, коли гра вийде на приставках нового покоління та П К. Що ж, Deus Ex ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти розкажуть тобі, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Мод номер один – Skyrim. Було Skyrim у вогні. Війна, інтриги та дракони ледь не знищили усю країну. Але знайшовся сміливець, що може протистояти злу. Це Довакін, дракононароджений, лицар у рогатому шоломі із мечем і таємничими закляттями.
Стало. Довакін став сірком. Замість епічного шолому собача мармиза, що наводить жах на супротивників, а замість драконячих заклять собачий лай. Тепер ти можеш не тільки надавати копняків, а ще й обгавкати бідолаху. Хоча за це вороги тебе за вушком не почухають. Мод номер два. джі ті ей чотири. Було. Емігрант Ніко Белік, тобто ти, ігронавте, приїхав у Ліберті Сіті, щоб чесно і методично віджимати тачили у місцевих тюфтіїв та лупцювати перехожих. А щоб взагалі спіймати удачу за хвіст, ти йдеш працювати на російську мафію. Стало. Тепер тебе звуть не Ніко, а Маріо. Ти проміняв російську мафію на італійську, відпустив густі вуса і став психованим сантехніком. Це не те, що повне божевілля. Хоча ні, Маріо з дробаганом на вулицях Ліберті Сіті – це точно клініка. Мод номер три. Need for Speed Undercover. Було. Спідометр зашкалює, адреналін клекоче, на хвості копи та дев'ятнадцять попередніх частин гри. Це Need for Speed Undercover. Цього разу тебе завербували лягаві, і твоя задача – втертися у довіру до місцевих стрітрейсерів на вибір десятки найкрутіших болідів від Nissan джі ті ар до Lamborghini. А попереду нелегальні перегони містом, карколомні заїзди по колу та неймовірний дріфт. Стало. Ти пересів з Ламборгіні на гелікоптер. Можливо, це не найкращий вибір, враховуючи те, що гвинтокрил не літає, а тільки їздить по дорогах та влаштовує аварії. Хоча після того, як ти розтрощиш півміста на гелікоптері, у стрітрейсерів не буде жодних сумнівів. Ти у дошку свій. Що ж, з модами на сьогодні усе. Але нікуди не йди, далі найцікавіше. Далі у програмі. Генрі Форд поставив автівки на конвеєр, щоб полегшити працю. Їжа сходить з конвеєру, щоб нагодувати голодних. А для чого ігри поставили на конвеєр? Дізнайся у фокусі.
Они нашли определенную формулу, которая работает.
Що робити, якщо колишні сусіди стають найзлішими ворогами, а війна приходить у твоє місто?
У битві важливо не те, яка у вас зброя, а тактика. І саме цьому навчить вас наша гра.
Не пропусти ексклюзивну бойову підготовку з творцями Мордхейм. Раніше, щоб зняти фільм, були потрібні камери, декорації та Стівен Спілберг. Але тепер усе тобі замінить джі ті ей. Шокує? Як саме, дізнайся у Шок Факторі. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Далі у програмі. Що робити, якщо колишні сусіди стають найзлішими ворогами, а війна приходить у твоє місто?
У битві важливо не те, яка у вас зброя, а тактика. І саме цьому навчить вас наша гра.
Не пропусти ексклюзивну бойову підготовку з творцями Мордхейм. Раніше, щоб зняти фільм, були потрібні камери, декорації та Стівен Спілберг. Але тепер усе тобі замінить джі ті ей. Шокує? Як саме, дізнайся у Шок Факторі. А просто зараз рубрика «У фокусі». У тисяча дев'ятсот восьмому році Генрі Форд запустив виробництво автомобілів на конвеєрі, тобто рідкісні оригінальні авто замінив мільйонами одноманітних моделей. З того часу на конвеєр поставили усе – від взуття до їжі, а нещодавно навіть і ігри. Ти щороку граєш у них. Нова частина Assassin's Creed копіює попередню. FIFA п'ятнадцять не відрізнити від FIFA чотирнадцять. Чому розробники відмовляються від оригінальних ідей і переходять на конвеєр? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Перші ігрові конвеєри виникли на початку вісімдесятих, коли ігрова індустрія тільки набирала обертів. Але молоді компанії вже бачили, що на іграх можна добряче заробити. Вони почали штампувати ігри одна за одною, не дивлячись на якість. В результаті поганих проєктів стало стільки, що це ледь не поховало усю індустрію.
Останньою краплею стала гра «Іншопланетянин» від компанії Atari. Студія вирішила нажитись на одноіменному фільмі, але гра вийшла настільки погана, що розробники вилучили з магазинів усі копії та закопали їх в пустелі. Та це не врятувало компанію від банкрутства, а індустрію від великої кризи. Ігри перестали купляти. В результаті обсяг продажу відеоігор впав майже на дев'яносто дев'ять відсотків. Це була катастрофа.
Сьогодні ситуація змінилася. За якістю ігор стежать самі ж розробники. От тільки тепер студії почали з лякаючою періодичністю копіювати власні успішні проекти без будь-яких серйозних змін у геймплеї.
Одна з серій, яка, на мою думку, взагалі ніяк не змінюється, це дабл ю дабл ю і. Це дуже крутий файтинг про реслінг. Вони випускають його, в принципі, щороку і кожного разу анонсують от такий от список змін, який стався. Але візуально я взагалі тупо не можу відрізнити дабл ю дабл ю і п'ятнадцять від чотирнадцятої, тринадцятої, дванадцятої, будь-якої іншої частини. Тому що графічно воно майже не змінюється.
Розробники тільки створюють ілюзію внесення змін у ігри, щоб була причина щороку продавати майже одну й ту саму гру. А отже, гроші – це і є перша причина створення конвеєрів. Та невже розробників хвилює тільки погоня за прибутками? Чи може є і інші мотиви?
Хоча, якщо чесно, вони зробили одну спробу трошечки змінити суть гри. Це була гра Need for Speed Run, там, де час від часу можна було виходити з машини, що раніше в Need for Speed ніколи не було, і бігти до іншої машини. Був такий сегмент з к'ю ті і елементами, там, де ти маєш вчасно натиснути кнопку, щоб тебе там не розстріляв гелікоптер. І Через це гра отримала дуже багато несхвальних відгуків. Тому розробники вирішили більше не експериментувати, вони просто продовжують робити ту саму гру про машинки, там, де трошки покращується графіка, трошки змінюється автопарк і все.
Виявляється, самі геймери не хочуть, щоб серія змінювалася. Це і є друга причина, адже кардинальні зміни – це великий ризик для розробників. Багато хто з них пам'ятає гучний провал, який ледь не вбив серію Mortal Kombat.
В каждой игре, начиная там после третьей части, у них Mortal Kombat менялся от игры к игре кардинально, и фанаты просто были в шоке, им это жутко не нравилось, и они просто отказывались играть в эти игры.
Перехід серії у три де-площину, нові персонажі та відмова від оригінального сюжету нікому не були потрібні. Ігронавти хотіли бачити старий добрий Mortal, та розробники цього не зрозуміли. Але творці таких проєктів, як Call of Duty та Assassin's Creed, одразу збагнули, якщо гра не сподобається фанатам, студія не заробить грошей, а відтак залишилося знайти потрібну формулу успіху.
Они нашли определенную формулу, которая работает. То есть это такая красочная картинка, это какие-то спецэффекты и какие-то там фишки геймплея, которые понравились людям. И дальше они просто из года в год штампуют эти понравившиеся фишки.
Головні особливості гри плюс мінімальні зміни у геймплеї – це і є формула успіху, заради якої розробники відмовляються від інновацій та переходять на створення конвеєрів. Та чи не загрожує все це новою ігровою кризою?
Но это я бы не сказал бы, что это так настолько плохо, эти конвейеры. Тем, кому это нравится, те в них играют. Кому не нравится, у вас, пожалуйста, есть другие игры, почему бы и нет.
Як в житті, так і в віртуальності в тебе завжди є свобода вибору. Assassin's Creed – це не просто конвеєр, а світовий бренд, який підтримує майже вісімдесят мільйонів ігронавтів. Але існують проекти, такі як джі ті ей, де кожна нова частина додає сенсаційні інновації у серію та викликає справжній фурор. Тож вибір за тобою – грати у конвеєри чи дізнатися скандальні подробиці про джі ті ей у Шок Факторі. Далі у програмі. Раніше, щоб зняти фільм, були потрібні камери, декорації та Стівен Спілберг. Але тепер усе тобі замінить джі ті ей. Шокує? Як саме, дізнайся у Шок Факторі. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Коли смерть валиться просто з неба, коли з усіх усюд лізуть демони, а колишні сусіди стають найлютішими ворогами, залишається тільки надія. Надія на тебе, ігронавте. Як врятувати світ від темряви та перемогти у запеклій війні? Тільки тобі просто зараз розкаже Ів Борделью, головний менеджер Mordheim City of Damned у ексклюзиві від ігронавтів.
Мордхейм City of Damned – це тактичне ер пе ге у фентезійному всесвіті Warhammer. Проте, якщо Warhammer орієнтується на битви великих армій, то у нашій грі все сконцентровано на сутичках маленьких бойових загонів. Справа в тому, що імперське місто Мордхейм зруйновано вщент через падіння комети. Наслідки катастрофи непередбачувані. Розгорілась міжусобна війна за владу над містом та Вірдстоуном, найціннішим магічним ресурсом імперії, що дає велику силу. Щоб перемогти війну, вам треба обрати одну з чотирьох ворогуючих сторін. Найманці імперії, могутні воїни, сестри Зігмаром, сліпі чаклунки, що прагнуть сховати від усіх Вірдстоун, напівпацюки з клану Ешер, покидьки, ці потужно валять на відстані. І нарешті наймерзенніші чудовиська з клану чортів. Оберіть тих, хто вам до смаку, і рушайте відвоювати райони проклятого міста. Та одразу застережу вас, ходити містом треба дуже обережно, бо за кожним рогом може причаїтись монстр або ще гірше ворожий загін. І як тільки вороги будуть зовсім поряд, так легко відступити не вдасться, бій буде неминучий. І тут слухайте уважно, під час сутички не ставте своїх бійців поряд один з одним, адже воїн з велетенською булавою буде заважати іншим. Та якщо вже таке сталося, відкрию вам секрет, ми додали можливість обрати другий комплект спорядження прямо посеред бійки. Гігантську булаву можна з легкістю замінити на щит та меч. Фішка Мордхейм у тому, що кожного воїна можна окремо покращити, навісити на нього броню поміцніше та дати сокиру побільше. До того ж, у кожного бійця буде два типи балів. Одні витрачатимуться на пересування по мапі та оборонні маневри, інші на організацію засідок, атаку та магічні закляття. Та найголовніше, чого вам треба навчитися, це тактика. Саме тактика є найбільшою відмінністю Мордхейм від інших ер пе ге. Адже вам постійно треба пам'ятати, що на кожну вашу дію у вас є обмежений запас ходів. Це пошагова битва, і якщо ви вчасно не знайдете укриття, то вороги зможуть вас обступити та знищити. Та якщо зробити все правильно, то перевага буде саме на вашому боці. Ви зможете зробити засідку, загнати супротивників в пастку та нанести нищівного удару. Пам'ятайте, що саме ви керуєте командою, а отже тільки від вас залежить, хто переможе.
Спеціально для ігронавтів.
Мордхейм «Прокляте місто» – це унікальна ер пе ге, яка може шокувати тебе складністю, але затягне так, що не зможеш відірватися. Як і наша наступна гра, що в ній шокуючого, дізнаєшся за мить у Шок Факторі. джі ті ей п'ять – скандальний симулятор бандитського життя, на який вже кілька разів подавали до суду. Нічого незвичайного. Нарешті, нещодавно джі ті ей п'ять вийшла на пе ка, і це трошки шокує, бо не віриться. Гра одразу побила кілька пе ка рекордів. Мільйон людей купило її вже у перший же день. Стільки людей, між іншим, мешкає у Одесі. В цьому ж ажіотажі нічого дивного, а от справді вражаючі речі про джі ті ей п'ять ти дізнаєшся просто зараз у Шок Факторі на QTV.
У Grand Theft Auto можна займатися рекетом, вбивствами, організованою злочинністю, викраденням авто та, звісно ж, пограбуваннями. За це ігронавти усього світу і люблять джі ті ей п'ять. Та кілька десятків фанатів не думали, що те, що вони виробляють у віртуальності, станеться із ними у реальності. У день виходу джі ті ей п'ять в один з магазинів у штаті Техас вдерлося троє озброєних грабіжників, які змусили продавців віддати їм усю касу, а також забрали гроші та мобільні телефони у ігронавтів, які стояли у черзі за джі ті ей-шечкою. На щастя, ніхто не постраждав. Цікаво, що грабіжників так і не затримали. Хоча от у джі ті ей тобі за таке одразу дають дві зірочки і починають переслідувати копи. Хай там як фанатів джі ті ей пограбували, і це шокує. Та іще більше вражає наступний факт. Факт номер два. Найкрутіші кіношники Британії увіковічать творців джі ті ей фільмом проти їх волі. За вісімнадцять років Grand Theft Auto стала найпопулярнішим ігровим феноменом на планеті. А найкрутіші голлівудські продюсери оббивали пороги студії Rockstar, пропонуючи зняти по грі фільм. Розробники відмовили усім. Та на днях стало відомо, кіна буде. бі бі сі знімає картину про шлях розробників джі ті ей, життя у студії та секрети гри. Керує режисер культових покидьків, а у головних ролях сам Деніел Редкліф. Така зоряна команда зніме шедевр. Але реакція розробників джі ті ей виявилася несподіваною. Оце так! Творці джі ті ей воротять ніс від найкращих фільммейкерів, які намагаються увіковічити розробників без їх дозволу. Цей факт вражає, але наступний тебе просто шокує. Це шок-фактор на QTV. Факт номер три. Терористи намагаються маніпулювати людьми за допомогою джі ті ей п'ять. Про це нещодавно написав, між іншим, журнал Forbes. До журналістів потрапив агітаційний ролик сумнозвісної терористичної організації ІГІЛ. І всі кадри цього відео моджахеди відзняли у джі ті ей п'ять. Що ж, ІГІЛ відомі своїми звірствами та пропагандою голлівудських масштабів. Та от джі ті ей може дати зовсім не той ефект, на який розраховують терористи. Вчені довели, ця гра робить людей менш жорстокими у реальності. Що ж, те, що для нас розвага, у поганих руках може послужити пропагандою тероризму. Це шокує, але не лякає. Адже ігронавти вміють відрізняти добро від зла, а реальність від віртуальності.
Ми можемо пережити апокаліпсис, побороти пекельних загарбників і стати наймогутнішим воїном у світі. Але єдине, що нам не під силу пропустити, це наступний випуск Ігронавтів. Побачимось за тиждень о вісімнадцятій на Q T V.
Our cyber virus will infect all American sites.